Привіт! Це математика з пані Оксаною, де складне стає простим і зрозумілим. Сьогодні розберемо, як знаходити область визначення функції, щоб це не було для вас проблемою. Готові? Тоді починаємо. Якщо у вас на ен ем те або на контрольній роботі чи самостійній буде ось таке завдання, де треба знайти область визначення функції, то область саме визначення функції – це ми спочатку перед тим, як шукати значення y, визначаємось, які ікси взагалі підходять для підстановки у цю функцію. Бо бувають такі види функцій, що не всі ікси туди підходять. І от якраз ми маємо перед собою приклад такої функції, де не всі ікси підходять. І тут вам треба пам'ятати всього лише три моменти. Якщо у функції є дріб, у якому є знаменник, де фігурує х, ну, наприклад, запишемо х плюс три, і тут якийсь чисельник, або функція від х, або число, неважливо, то ви знаєте, що ділити на нуль не можна. Тоді для такої функції, якщо вона у вас така, то ви виписуєте знаменник, весь оцей знаменник, як він записаний, а у нас він записаний х плюс три, і вказуєте, що він не дорівнює нулю. І тоді ви перекидаєте ось це число і розв'язуєте це як лінійне рівняння, тільки тут замість знака, як в рівнянні знак дорівнює, то тут не дорівнює. І значить х не дорівнює мінус три. Тепер, якщо вигляд функції у вас має такий, що у вас в чисельнику десь корінь, і під коренем там якась функція х квадрат мінус чотири, наприклад, під коренем квадратним, і немає знаменника, просто корінь, і він в чисельнику, то тут діє таке правило, що весь підкореневий вираз, який у вас під коренем, він може бути більше або рівне нуля, тому що нуль може бути під коренем. Корінь із нуля – це нуль, і корінь із будь-якого додатнього шістнадцять, це буде чотири, корінь з двадцяти п'яти – це п'ять, і від'ємне значення тут не може стояти під коренем квадратним. Отже, виписуємо цей підкореневий вираз, це буде х квадрат мінус чотири більше або рівне нуля. Тоді ви вже працюєте з цією нерівністю, і тоді визначаєте, які ікси задовольняють оцю нерівність. В даному випадку тут треба знайти, що це дві точки два нуля функції, а саме х перше дорівнює два і х друге дорівнює мінус два. І тоді це дві заштриховані точки мінус два і два. Чому заштриховані? Бо нерівність більше або рівне, ці точки також включаються. Х квадрат мінус чотири – це парабола вітками вгору. І якщо вас питають більше або рівне нуля значення, це там, де плюсики, а плюсики, де функція виходить вгору. Отже, ось ці значення будуть розв'язком цієї нерівності, а ось тут буде мінус. І нарешті, якщо функція у вас записана так, що є чисельник, там якесь значення від х або не обов'язково від х, і є корінь квадратний, і під коренем якесь значення, х мінус три, то нам не важливо, який чисельник. В чисельнику ми можемо підставляти будь-яке значення х, а от в знаменнику, подивіться, в знаменнику стоїть корінь. Якщо корінь в чисельнику, то він може бути більше або рівне нуля, але якщо він в знаменнику, то нуль тут виключається, бо знаменник не дорівнює нулю. Отже, тоді, якщо корінь стоїть в знаменнику, ви підкореневий вираз кажете, що він строго більше нуля. Строго нуль уже сюди ми не включаємо, бо якщо ми скажемо, що підкореневий вираз знаменнику більше або рівний нуля, то це значить, що тут може бути нуль, і це значить, що ми ділимо на нуль, а таку операцію не можна виконувати. Тому для даної функції, подивіться, ми виписуємо підкореневий вираз х мінус три і кажемо, що він більше нуля. Отже, це буде х мінус три більше нуля. Така лінійна нерівність розв'язується дуже просто. Ви ікси залишаєте з одного боку, числа переносите в другий, тоді мінус три стане плюс три, це буде більше трьох. І якщо треба вказати розв'язок у вигляді проміжків, то ви дивитесь, що таке більше трьох. Це всі значення іксів. Якщо ми намалюємо точечку три, причому точка три виколота, бо тут знак строго більше, три сюди не включається, бачите, більше, рівне немає, то всі значення х більше трьох – це всі, які вправо. Отже, цей інтервал х належить від трьох до плюс нескінченності. Подивіться, від трьох не включаючи, кругла дужка, до плюс нескінченності. Від трьох не включаючи до плюс нескінченності. Це відповідь В. Дякую, що дивились це відео і разом зі мною розбирались, як же визначити область визначення функції. І не плутайте, що область визначення, на відміну від області значень функції, це ікси. А от область значень функції або множина значень функції – це вже ігреки, які підходять для даної функції. Про це продовжимо далі в наступному відео. А поки що подаруйте цьому відео лайк, якщо воно було для вас корисним. І зустрінемось на наступних розборах.